Усім привіт! Ми в Andi. Ви запитували, з якого я міста? Це місто Дрогобич на Львівщині. Отже, сьогодні розглянемо акційні товари у Andi. Сорочка чоловіча 399 гривень у клітинку. Ще є інша, теж з схожим принтом, трішки інший матеріал. Ціна на неї 439 гривень. Котон. Котон і баєчка. Також ось така, найтонший варіант. Теж клітинку. Ціна на неї 339 гривень. Бавовна матеріал. Також ось така синенька, це великого розміру, 5XL, з утепленням, тут хутро, дуже приємна ззовні. Ціна на неї 519 гривень. Трикотаж, хутро мікс. Хочу зауважити, що я веду особистий блог, у якому розказую про актуальні ціни та знижки у великих торгових мережах, таких як Сінсей, АТБ, Юкі, Andi, Аврора, Сільпо. Якщо ви хочете бути в курсі актуальних цін та знижок, підписуйтесь на канал. Гарний, приємний та всередині утеплення. Ще є ось такий варіант в клітинку, такий коричневатий колір, теж хутро всередині. Ціна 559 на цю сорочку. Жіночий костюм, теж у клітиночку, з каптуром. Приємний такий на дотик, 1099 гривень, кашемір, трикотаж, коричнева клітиночка. Ще покажу, які штанці. Штанці йдуть чорні, на резиночці з кишеньками. Утеплені всередині. Колір є такий фіолетовий, зеленкуватий та коричневий. А штанці усюди чорні. Також спортивний костюм у рожевому кольорі, утеплений, 1059 гривень. Костюм спортивний.
Трикотаж, фліс, фліс всередині матеріал. Утеплення. На низу в штанцях резиночки. Ще є у чорному кольорі теж спортивний костюм жіночий. Ось так виглядають штанці. Джинси на знижці 699 гривень. У синьому кольорі. Блуза, вишиванка з сірими ниточками по білому 619 гривень. Бавовна. Легенька, приємна, рукавчик такий широкий, теж оздоблений. І з резиночкою закінчується на резиночку. Вниз край так цікаво оформлений. Також сорочка біла, звичайна, на знижці 339 гривень. Це є жіноча сорочка. Позаду є ось такий розріз на спинці. Ще рожева сорочка з комірцем 279 гривень. Матеріал котон. Також штанці зверху на резиночці 399 гривень. Ось такі брюки. Тут гудзичок, ззаді резиночка. Спідничка. Саме ця товстенький матеріал, кашемір чорний. 399 гривень. Ще костюмчик, це є новинки, тому без знижок поки 959 гривень. Теж утеплені, приємні костюмчики. Такий ніжно-блакитний колір і штанці до них. На резиночці штанці. Ще є спортивний костюм ось в такому коричневому кольорі 1259 гривень. Всередині хутро. Також в сірому кольорі є і ще темніший. Платячко чорненьке з рюшечкою, посередині шнурівочка, на бантик зав'язується. Тоненьке, ціна на нього 739 гривень. Ще плаття з білим комірцем, теж в чорному кольорі.
Довжина до колін. Ціна на нього 659 гривень. Матеріал софт. Є й теплі платічка. Ось це на довгий рукав, теж довга довжина, 479 гривень. Брубчик. Колір саме цього платічка бордовий. Приталене, ще є у чорному кольорі і в коричневому, але в коричневому трошки інша стієчка, вона не завертається. Ціна на коричневе 459 гривень. Це шоколадний колір. Довжина, як бачите, однакова з тими, тільки по-іншому виглядає стієчка. Ось такі платічка, легенькі, приємний дуже матеріал з тюльпанчиками, 499 гривень. Зверху гарна рюшечка. Також хочу показати вам зі знижкою товар. Максимальна вигода. Це чорне однотонне платічко 419 гривень. Рукав 3/4. У білому кольорі. Тут гарний виріз на шиї. Ціна на нього 359 гривень. Таке невеличке декольте. Теж приталене, довгий рукав. В ось такому шоколадному кольорі. Ціна на нього 399 гривень. Кругла горловина. Також светрики 639 в полосочку. Гарненький светрик, ще такий ніжний, рожевий з білим, тепленький, 559 гривень. Є ще у сірому кольорі з фіолетовим, такий змішаний колір з рожевими цяточками. Також светрики тепленькі, в блакитному і сірому кольорі з сердечком. Ціна на них 499 гривень. Матеріал акрил поліестер, 70% акрилу. Сорочки леопард 619 гривень. З принтом. Ці легенькі сорочки. Теплий сірий светрик з чорними полосками, опущені рукава 495 гривень.
Блакитний, дуже гарний ніжний колір, в'язаний светрик, груба в'язка. 459 гривень. Ще є у молочному кольорі такого типу светр. Оверсайзи. Так, теж светрик з стічкою 479 гривень. У принті 70% акрилу. Приємний на дотик, приємний, не дуже грубий. Ось цей трішки інший, він стічки не має, кругленький. Тут є домішки, напевно, шерсті. Зараз ми поглянемо, що тут буде. 539 гривень ціна на нього. Такий однотонний светр, 459 гривень. Колір такий зеленкуватий. Тут теж є бавовна і еластан. Ще є в сірому кольорі, такий теж однотонний колір. З милими сердечками, м'ягенькими. Светрик, рукавчик довгий, 619 гривень. В бежевому кольорі. Та ось такий м'ягенький, 459 гривень. Колір такий бежевий, дуже приємний. Ось цей дуже приємний матеріал, такий нагадує плюшеву іграшку. Це є акрил і поліестер. Светрик з надписом. Гарний матеріал. 579 гривень. Молочний колір. Це є акрил поліестер. І чорний у білу полоску. 539 гривень. Кругла горловинка, довгий рукавчик, акрил поліестер, теж матеріал. Приємний, теплий. І ось ці з подертостями. Сіренький 559 гривень, темно-сірий.
Та ще варіант сорочки. Це, наприклад, тоненька 559 гривень у рожевому змішаному кольорі. Ще такий гарненький з сердечком, теж м'ягесенький на дотик, 499 гривень. Опущені плечики. Матеріал акрил поліестер. Ще темно-синій з рожевими надписами 579 гривень. Штанці широкі, під вільвет 449 гривень. На резиночку та мають шнурочки. Широкі прямі штани. Дякую за перегляд.